І ми побачили цей малюночок, ми зразу повідомили відповідні, відповідні служби.
Вот, вот занос машины.
От, будь ласка, дивіться, бачите, як машина.
Работу транспорта тоже показывали?
Вот.
Да, ну так кусочками.
Видите, вот.
Ага.
Оце?
Вот машины остановились, уже ждут пока.
Да, це перші секунди, це перші секунди були після снігопаду, перші хвилини буквально.
двадцать три ноль три, двенадцатого числа, да.
Ці кадри на Чуднівському мосту зняті під час снігопаду дванадцятого листопада. За допомогою камер відеоспостереження, які встановлені по всьому місту, оператори міського інформаційного центру першими дізнавалися про проблеми і одразу ж передавали інформацію у відповідні служби.
Ні, це, да, це саме перше.
Да, вот это вот первые заторы, которые начались. Вот видите, водители останавливаются, мы фиксируем, что они помогают, хлебовозка, по-моему, это едет, помогают выталкивать эту машину наверх. Естественно, информация уже пошла. После этого приехали машины снегоуборочной техники ЖУАШ и начали, вы видели, мы показывали кадры, что она поднимается, уже чистит мост, чистит подъемы, спуски. И то же самое видели на мосту по проспекту Мира.
Следующий, следующий включу.
Там они рядом шли, прям три машины подряд идут, чистят.
Працівники відділу відеоспостереження не беруться оцінювати, наскільки добре комунальники впоралися зі своїм завданням, але підтверджують, снігоприбиральна техніка працювала в місті з перших годин заметілі.
Ось міст, це Богунія міст, бачите, тут теж в такому плані, да, теж фактично.
Бунский міст.
Цілу ніч. Ось рухається транспорт, бачите, ось, по три, в три, да, да, дванадцять.
двадцать два ноль ноль.
Вони фактично до ранку працюють, ці машини в такому режимі працювали. Це вже ранок шістнадцятого числа. Вже фактично сніг прибраний. От зараз залишки забирають снігу.
Ну, информация поступила про то, что погодные умовы будут меняться заблаговременно. Наши диспетчера получили. Мы, естественно, отработали вариант работы системы, вернее, наблюдения в, в усиленном режиме. Особое внимание уделялось работе, значит, снегоуборочной техники, которая, в общем-то, начала работу порядка с девяти часов вечера, и эта работа продолжалась до самого утра. В режиме онлайн дежурный оператор отслеживал по, особенно работу техники на, на мостах, как убирались мосты, подъемы, спуски. Особое внимание уделялось этим моментам. А в пять утра где-то начала работу снегоприбиральная техника коммунальных предприятий, то есть тумы, тротуарно-уборочные машины. Вот. Но именно мы наблюдали в местах там, где установлены видеокамеры. Необходимая информация давалась и ЖУАШ, и, в общем-то, все, кто требовал эту информацию, мы ее отслеживали в режиме онлайн, отдавали.
Часто оператори стають свідками аварій та надзвичайних ситуацій, куди за потреби викликають поліцію або медиків. Зізнаються, іноді за відео звертаються учасники Д Т П, які прагнуть довести свою невинуватість.
Вот смотрите, что происходит.
Вот смотрите.
Вот вроде бы нормально, машина не, не вписывается в поворот. Сейчас она будет разворачиваться. Этот подъезжает сзади, вот становится, все, встали, все нормально.
Бац, он назад.
Он назад сдает.
Этот человек приходит к нам и говорит: вы знаете, такая ситуация, проблема у меня, меня виноватым делают. Вышел водитель Т, Т, Т4, говорит, ты сзади, ты меня ударил. Мы ему картиночку дали, пожалуйста.
Нині по всьому місту розташовано майже вісімдесят відеокамер. Відео з них зберігається впродовж доби. Втім, кадри, на яких зафіксовані аварії та нестандартні ситуації, оператори зберігають в архіві.